Привіт, друзі! Пропоную приготувати святковий салат з млинцями, в якому млинці з крем-сиром та зеленню відмінно поєднуються зі смаженими грибами. На сковорідці з рослинною олією обсмажую цибулю, нарізану невеликими кубиками, та гриби у мене печериці, нарізані невеликими шматочками. Цибулю та гриби обсмажую до готовності. В кінці обсмажування додаю сіль. Попередньо я вже спекла млинці. Щоб млинці вийшли гарного жовтого кольору, необхідно в тісто додати трохи куркуми. Для млинців я підготувала начинку, яка складається з м'якого сиру фета та дрібно нарізаної зелені. Млинці з начинкою загортаю в трубочку. Кожен млинець нарізаю шматочками приблизно 2 см. На дно салатниці із боків викладаю млинці. Шар млинців змащую майонезом. Додаю смажені печериці. Салат відправляю в холодильник для охолодження мінімум на 1 годину. Тепер охолоджений салат потрібно перекласти на тарілку. Такий салат з грибами та млинцями виходить дуже смачний, ситний і апетитний.